Привіт! Мене звати Роман, я учень 8 класу, і це проект по фізиці з теми теплопровідність різних матеріалів. Ми візьмемо 4 ємкості, в кожну з яких ми нальємо воду, воду із сіллю, в іншу ми нальємо олію, а в четверту ми нальємо оцет. Спочатку ми нальємо воду. Потім додамо сюди солі.
Це вже відео чи?
Тепер наливаємо олію. Тепер нальємо оцет. І додамо воду солі.
2 hours later.
Пройшло 2 години, і ми бачимо, що вода замерзла найкраще з усіх. Вода із соллю замерзла найгірше. Вона залишилася в рідкому стані. Олія не замерзла, а загусла. Оцет замерз. І ми бачимо, що різні речовини з різними домішками мають різну теплопровідність. І різним речовинам потрібна різна температура і різний проміжок часу, щоб замерзнути.